О, гляньте, він виїжджає до нас на двох колесах. Чому я крізь буваю, чому завжди встигаю, до того всі вже звикли, що я на розслабоні. Як справи?
Справи нормально, я себе єдине, що не чую.
Серйозно? В тебе чергова контузія? Це людина, це бойовий медик, вона врятувала багато людей, але, звісно, ціною свого здоров'я підірвав і там, і сям, і там, і через те, якщо він вас не чує, то вже пробачте, будь ласка, йому. Мені здається, щось було.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Доброго вечора. Я хочу вам подякувати за те, що ви всі приїхали. Слава Богу! Я постійно думав, їдуть чи ззаді, чи доїдуть, чи буде все нормально. Молився за вас. Але сьогодні ми поговоримо ввечері, як я обіцяв, за наших дітей.
Скажи, а ти приїхав на пікапі, це не надто так жорстко? Типа їдеш на пікапі ззаду мотоциклістів, щоб їх закидати з пікапів?
І да, я закидаю.
Блін.
Зазвичай я закидаю. Але сподіваюсь, нам не знадобиться цього робити.
Блін.
І як я обіцяв, ми поговоримо за наших дітей. Підійміть руки, у кого діти. Ви за них хвилюєтесь? Я думаю, що за них хвилюєтесь більше, ніж за себе. Тому ми поговоримо, як надавати допомогу дітям. І я вибачаюсь, дійсно. Привіт. От. От виглядають ті діти. Пам'ятаєте всі? Хто ще не, вже, може бути, ніхто не пам'ятає, як вони виглядають. Бо вони ще з початку Тарасової гори були такі, да? А за оці часи, десятки років, вони виросли і деякі вже приїжджають на мотоциклі. І ми повинні розуміти, як діяти, як надавати допомогу. І скажіть мені, будь ласка, а що вам цікаво? Що саме цікаво по дітям? Розказати про обструкцію дихальних шляхів? Розказати? Ще раз не чую, розказати? О!